Розважати вона буде, скоріш за все, вже не своїм співом, а розважати вона, скоріш, буде своїм тілом. Також я навіть бачу таку хворобу, як рак. Є така ймовірність, що його посадять у тюрму. Хто більше дасть, того буде Яна Соломка. Дуже розчарований взагалі тим, що я колись був з тобою знайомий. Такі секретики розказую шоу-бізнесу. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні наша тема – це зрадники. Зрадники України, що вас чекає? Яка карма, яка доля вас чекає? Сьогодні ми з вами подивимося. Але перед тим хочу вам нагадати, що у нас ще є. Ще він є, цей неймовірний подарунок, який отримати можете саме ви. Що вам потрібно зробити? Підписатися, поставити лайк цьому відео і не забути писати коментарі. Як на вашу думку, кого ще можна розібрати і подивитися на його долю? Я знаю, я розумію, що, можливо, вас абсолютно зовсім не цікавить доля цих людей, але, знаєте, для мого внутрішнього спокою я хочу подивитися, яка ж все ж таки доля чекає на зрадників України. І на першому, напевно, місці у нас сама цинічна жінка, яка зрадила Україну, це Ані Лорак. Що чекає Ані Лорак? Яке майбутнє для неї готує Всесвіт? І зараз ми з вами подивимося. Ну, по-перше, хотів би сказати про те, що якісь проблеми будуть з дітьми. Тобто це не говорить про те, що діти там будуть якимсь чином страждати, хоча це також можлива бути ситуація з цим, але буде проблема з майбутнім народженням. Тобто вона не зможе народжувати на даний час дітей. Те, що мені показує по цій карті, воно показує, що діти будуть народжуватися або хворими, або народжуватися взагалі не будуть. Тобто ми ж не знаємо, скільки там вже викиднів у неї відбулося. І це, бо енергія, кармічна енергія, вона, коли людина підтримує негатив, коли людина підтримує вбивство дітей, які відбуваються в Україні, то ви маєте розуміти, що у самої людини від того страждають потім, і потім з'являються проблеми саме з дітонародженням. Далі, я бачу, що прийде якийсь указ або якась ситуація з її перебуванням саме в країні РФ, щось може, скоріш за все, її звідти пошлють на три веселих букви.
Уви. І ми бачимо, що на даний час її проблеми саме будуть заключатися у тому, що вона не буде мати постійного місця перебування саме в РФ. Є велика ймовірність того, що вона переїде в Євросоюз, але, знову ж таки, повертаючись в оцей стан енергетичний, я можу сказати 100%, що в неї будуть проблеми і там. Тобто, на даний час те, що я бачу, це проблема з дітьми і проблема з місцем проживання. А також проблема з грошима. Зараз дуже активна ця карта говорить мені про дуже активну ситуацію з грошима, точніше, дуже погану активну ситуацію з її грошима. Тому, моя люба Ані Лорак, в тебе скоро не буде навіть на те, що поїсти, не те, що там знімати якісь кліпи і записувати пісеньки. Бо наразі ми бачимо по картах Таро, що енергетика її творчості катиться донизу. Вона може, ну, щоб заробити грошей, вона буде виступати на якихось таких заходах не дуже бюджетних, і розважати вона буде, скоріш за все, вже не своїм співом, а розважати вона, скоріш, буде своїм тілом, що показують карти Таро. Ну і наступною нашою зрадницею являє собою Таїсія Повалій. Ви знаєте, там років 10, 15, ну 20 назад в житті б не міг подумати, що Таїсія Повалій якимсь чином зрадить Україну і піде гарцувати в протилежну негативну країну. Причому, я, знаєте, вона настільки мені здавалася проукраїнська жінка, вона виступала в всяких шлягерах, вона була така, знаєте, україномовна, така вся така, знаєте, ну вся така українська. І вона ці території А, тобто це початок нашого розвитку. Тобто, розумієте, оця вся ситуація для мене являє собою шоком і досі, тому що насправді це дуже жахливо, коли так відбувається, але все ж таки дізнаємося, що чекає на Таїсію Повалій. Отже, перша карта, яка випадає, це карта дуже сильного психологічного важкої ситуації. Вона розуміє, що, в принципі, ситуація вже ніколи не зміниться. Вона доросла жінка, вона все це розуміє. Якщо в порівнянні, точніше, з Ані Лорак, то та ще думає, що всі все забудуть. І вона ще має совість іти на телебачення російське і казати, що її образили чимось. То Таїсія Повалій, вона свідомо зробила свій вибір, вона хотіла туди, вона зрозуміла, що вона хоче, але проблема, які у неї можуть бути проблеми. В першу чергу, це проблема з стосунками.
Я бачу, що вона в більшості переважності часу проводить одна, замкнена в своєму якомусь енергетичному стані. Вона входить в таку депресивну ситуацію і вона розуміє, що не прокатило, не відбулося так, як воно бажалося. Вона зараз планує якісь свої псевдогастролі, десь вона там намагається пробиватися, десь вона намагається виступати. І ви знаєте, найголовніше, що ця тварина ще якимсь чином сміє виходити на російську публіку з україномовними піснями. Це взагалі нонсенс, як на мене. І я вважаю, що таку ситуацію ніколи ніхто не пробачить, ну і само собою. Але ми бачимо, що ситуація, яка відбувається з нею, це здоров'я. Дуже важке психоемоційний стан, і я бачу, що є дуже великі проблеми зі здоров'ям, які несуть дуже погані наслідки в її здоров'ї. Також я навіть бачу таку хворобу, як рак, і я бачу, що ця хвороба може на неї якимсь чином прогресувати. Тому тут ми бачимо, знову ж таки, дуже важкі саме психоемоційні стани, бо в 90% рак він з'являється саме з психоемоційних якихось ситуацій. Я впевнений, що клітки раку є у кожній людині, і просто кожна людина може їх, як то кажуть, пробудити своїм негативом, негативним ставленням взагалі до життя, тому що рак – це такі, знаєте, клітки, які руйнують в першу чергу енергетично, а потім вже тіло. Тобто на початковому стадії раку руйнується спочатку енергія, тобто людина її викликає. Викликає чим? Самокопанням, саморуйнацією і тому подібне. Тому ми тут бачимо спокійно, є можливість така, що в неї буде така страшна хвороба. Я, звичайно, нічого поганого нікому не бажаю, але ви повинні розуміти, що за кожне своє дію ми маємо відповідь, ми маємо, як то кажуть, божественний фідбек, тобто тобі повертається все те, що ти даєш Всесвіт. Тому все чітко і зрозуміло, як на мене, з приводу неї. Юра Бардаш, я знаю цю людину, я з ним знайом, не так сильно, не так глобально. Він колись мені, коли я займався музикою, він мені колись ставив номера танцювальні, бо він спочатку був хореографом, як я пам'ятаю, з того часу, з проєктів «Шансу» і тому подібне. І він мені колись ставив своїм балетом, колись ставив мені постановку.
Я не можу сказати нічого про нього, бо я, в принципі, не знаю нічого про нього. Але давайте дивитися, що його чекає. Що його чекає. Хлопець, звичайно, бо карта дурня випадає, хлопець ризикнув, він подумав, що таким чином він зможе добитися дуже великої висоти, але велика проблема є у тому, що в Росії є дуже багато людей, які бажають йому, ну, в Україні то понятне діло, а ось в Росії він настільки себе вільно відчуває і переходить деякі можливості свої, і він насправді має дуже зараз погану енергетику і велика ймовірність того, що його якимсь чином там попустять. І причому це будуть саме якісь російські репери чи співаки, чи, ну, тобто, хто, кому він там переходить дорогу. Тобто він зараз думає, що він пуп землі, а насправді там його чекають серйозні проблеми, і серйозні проблеми саме з тим, що його можуть там якось так притісняти, чого йому дуже сильно бажаємо. І навіть є така ймовірність, що його посадять у тюрму за наркотики чи за якісь отакі аспекти. Тобто йому йде тюрма 100%. А коли це буде, звичайно, важко сказати, тому що ви повинні розуміти. Але тут чітка ситуація з тюрмою, чітка ситуація з тим, що його чекає дуже великий негатив. І я ще раз кажу, що може бути навіть так, що люди, які будуть його, як то кажуть, зжимати, десь прижимати за те, що він там щось буде робити. Тобто чекає, може, навіть його і смерть. Чого? Тому що я бачив по картах, що велика ймовірність того, що може бути дуже-дуже погана потім наслідки за його дії. Тому ось так, ось така історія. Наступною зрадницею нашої України є Яна Соломко. Я знаю, що багато хто з вас майже її не знає, але я її знаю доволі близько. Ось по цій фотографії можна сказати, що дуже близько я знаю Яну Соломку. Колись ми з нею дуже тісно спілкувалися. І в цій всій справі для мене був просто шок. Вона все життя хотіла поїхати в Америку, стати такою, знаєте, соул-виконавицею. І колись дуже давно я знаю, що вона навіть підкорювала турецький голос з українською піснею, друзі. Не з російською, не з турецькою, а саме з українською народною піснею. Можете подивитися ось невеличкий фрагмент.
Вербова Дошечка, дошечка.
І для мене стало дуже дивним взагалі побачити цю людину, ну, по-перше, в Росії, а по-друге, з Юрієм Бардашем, яка ось зараз вона випустила якусь таку пісню, де вона підтримує російських солдат, начебто повертайтеся додому живі, ми ваша підтримка, ми ваша опора. Так, друзі, саме Яна Соломка, українська співачка, яка повела себе таким чином. Але давайте в двох словах подивимося, що чекає на Яну Соломко, як її складеться життя. Отже, Яну Соломку в першу чергу чекає депресія і великий психоемоційний стан, по-перше. По-друге, я бачу розлучення зі тою людиною, з якою вона зараз знаходиться, і абсолютне, абсолютне скандальне розлучення. Я бачу, що вона, скоріш за все, почне, як то кажуть, в цьому такому, знаєте, енергетичному стані, позитивному, як вона думає, що вона може все. До речі, дуже схожа ситуація з Юрієм Бардашем. І вона почне таким чином себе вести, типа я тут все можу, зазнається, надіне корону і почне, як то кажуть, себе показувати з різних негативних сторін, що викличе дуже негативний аспект у свого чоловіка, так як я розумію, чи у хлопця, який її спонсорує, скажімо так. Бо, знаючи Яну Соломку, саме гроші, саме інвестиції спонсорів її манили ще з дуже-дуже раннього віку. Тому хто більше дасть, того буде Яна Соломка. Але тут вона відчує свою неперевершену енергію, вона відчує свою корону і почне розходитися в рознос, що призведе до дуже скандального розлучення з цією людиною. І вона буде ходити на всякі шоу, вона буде щось там розповідати і тому подібне, що призведе до енергетики саме Волочкової. Тобто вона буде ось такою, типа, відомою в лапках співачкою, яка буде бігати по всіх можливих і неможливих радіостанціях, проситися взяти, а їй будуть, ну, казати, грошей нема, то нічого лізти. Ось така тобі карма буде. І це, знаєш, я тобі скажу, що це ще не дуже погана карма тобі, Яна Соломка. Дуже розчарований взагалі тим, що я колись був з тобою знайомий, і мене просто вразило до глибини до своєї душі, що ти можеш бути такою паскудою.
І останньою, але не останньою по значенню скотства у нас випадає Регіна Тодоренко. Я знаю Регіну, а точніше знаю її маму дуже добре. Вона дуже часто ходила до мене на консультації. І я можу вам сказати, що її мама дуже-дуже, так знаєте, в ній душі не чає, вона прям все хоче знати. Колись дуже давно вона просила зробити мені ритуал на те, щоб Регіна Тодоренко вела Євробачення на телебаченні в Україні. Коли було у 2017 році, коли перемогла саме Руслана. Ось такі, бачите, я вам такі секретики розказую шоу-бізнесу і паралельно дивимося на неї. Отже, що чекає Регіну Тодоренко? Отже, перше, що про неї падає по картах, це падіння з трону. Тобто через якийсь час, так, може зараз вона має цей трон, вона сидить на ньому, вона доволі популярна в Росії, що, ну що ж тут уж казати. Але я бачу, ось, бачите, король сидить на троні, і ось король з цього трону падає. Що, в принципі, дуже, дуже зрозуміло, тому що цей персонаж, він, ну, сезонний. Нема жодної якоїсь енергетичної зацепки, як людини, окрім того, що вона має союз з Владом Топаловим, що зараз про цей союз я також розкажу. І ми бачимо ситуацію, яка стосується саме її кар'єри. Тобто кар'єра піде униз, вона переключиться в якийсь момент на дітей, тому що я бачу, що бачу ще одну дитину Регіни. І я бачу в цей весь момент, коли Регіна буде зайнята, Влад Топалов починає зустрічатися з іншою жінкою. І ця інша жінка, вона забере Влада з її лап, бо Регіна, повірте мені, вона така, що вона цупка дівчина, вона вцепиться, дай Боже як. Тому у цьому шлюбі щастя їй не буде. Ну що, незламні, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Не забувайте, що ви можете для себе виграти ось такий нереально крутий міксер. Все, що вам потрібно зробити, підписатися, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну, наприклад, кого ви ненавидите найбільше з цих людей, про яких я сьогодні розмовляв. Тож чекаю на ваші коментарі і не забувайте, друзі. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І до завтра.